Друзі, страшна війна між Мордором і Україною почалася не вчора і не сьогодні, і навіть не в 2014 році. Вона триває вже століттями, але активна фаза почалась в 2014 році, а вже гаряче повномасштабне вторгнення відбулося у 2022 році. І якщо хтось думає, що у нас війна йшла тільки суто військово на Донбасі, зараз по всій території України, то це не так. Не менш страшна війна ведеться проти нашої держави в кіберпросторі, на геополітичному рівні, на економічному рівні. І ще багато в таких аспектах, про які я особисто можу тільки здогадуватись. І як ви думаєте, дійсно ресурсна федерація з велетенськими ресурсами і наша уже, на жаль, невелика країна з населенням, ну я навіть не знаю, скільки у нас зараз, 30 мільйонів залишилось, з частиною окупованої території, із роками знищуваним військово-промисловим комплексом, із знищуваною армією, змогла все-таки дати відсіч ворогу. А перед вторгненням дуже багато років у вищі ешелони влади на керівні посади в державні служби, спеціальні служби призначалися агенти ФСБ, Головного розвідуправління, як прямі, так і непрямі, і їх ще досить багато є і на зараз. Тому сподіватись на те, що от помахом чарівної палички все поміняється, так не бува. Ну, то ми маємо проблеми в ВПК, ну, то, що там дуже протидія велика. Дуже велике, ну, якби вони, можна сказати, ну, прямо треба сказати, що там прораховують, і там не всі дураки, є грамотні операції проводять. А цих дебілів, яких розсадили на посади, ну, вищі керівні посади в державі, яким сказали просто крадіть, не приходячи до тями, починаючи із найвищих кабінетів і закінчуючи територіальними громадами. Ці переслідували глобальну, ну, ФСБшники взагалі, Мордор переслідує глобальну мету. Вони просто обезвожують нашу економіку, не дають можливості фінансування Збройним силам. А ці просто крадуть гроші на свої рахунки, що для них просто і зрозуміло. Але все це, ну, якщо правильно назвати, це не корупція і не крадіжка. На військовій термінології це диверсія і саботаж. І колосального, дуже колосального шкоди нанесли нам саме в Міністерстві оборони. Це ще будуть потім розслідування і будуть покарані винні, де б вони не знаходилися. Якщо тільки в березні 22 року майже мільярд доларів відправили не пойми куди, Ну, це смішно розуміти і думати, що це, ну, просто так було. Якимсь фірмочкам відправили, вони просто не вернули, гроші просто не вернулись. Ці люди розуміли, що просто вже не буде України, їм потрібна баблішка і все, а тут все нормально. В будь-якій точці мира можна жити. Але ніхто не прорахував дуже такий маленький нюансик, як пасіонарну частину населення, як народ України. Вот эти мы ТРОшники, да, ТРОшники, которые ЗСУшники или не ЗСУшники, купа простих людей. Пам'ятаєте, як було під Києвом? Піднявся простий люд. Ті групи спеціального призначення різних спецслужб, які не повтікали, які дійсно там козаки, мочили ворога. А по містам і селам і містечкам Сумщина, Чернігівщина попіднімалась, колони валили, під Києвом валили. Всі піднялися як один. І, ну, і, сорян, не так. Піднялися ті, хто відноситься до пасіонарної 20% частини населення. І дали отпор. Війська на Сході були готові до цього. Тому там все рівно було, хоч з тяжкими боями. А тут дали достойний відпір і таким чином вигнали їх з Сумщини, Чернігівщини. Потім була Харківська контрнаступальна, Херсонська. Так от, до чого я веду, що, ну, розуміння того, що боротьба не сьогодні почалась і не завтра закінчилась, має бути на офіційному рівні і донесена до всіх верств населення. Дай Бог, закінчиться раніше і якесь диво пройде, буде взагалі прекрасно. Але в цьому вже ми є, ми в повному, ну, скажімо так, вже все гірше, що відбулося, відбулося. Зараз треба налаштуватися на повноцінну боротьбу, запустити ВПК, свою економіку на військові рейки поставити і спокійно, планомірно із своїми західними союзниками, не лаятися з ними, а отримують озброєння, навчати наших козаків. І не такий страшний той Мордор, який є. Я там є багато в мене відео, де вони валяються по посадкам, там колосальні. Але хто їх рахує? Їх рахувати не потрібно. Вони всі прийшли на нашу землю, вони всі тут здохнуть. Ми обов'язково переможемо в цій війні, незважаючи ні на зовнішнього ворога, ні на внутрішнього ворога. Тому що народ України за свою історію ніколи ніхто так і не здолав. Хоча війна вже проти нас триває століттями. Але це крайня точка, і ми в цій війні маємо перемогти. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!